Усім привіт! І сьогодні поговоримо про літерали шаблону. Також це офіційно називається template literals, та є синоніми рядки шаблону або шаблони рядків. І синтаксис він доволі таки простий. Літерали шаблону використовують зворотні наші фактично лапки, <clears throat> а не подвійні лапки, щоб визначити рядок. Ось приклад. Візьмемо цей приклад і закинемо його до IDE-шки. Побачимо, що різниці у нас фактично не буде. Тобто, просто якраз зворотні лапки замість звичайних. І тут цитати всередині рядка. З допомогою шаблонних літералів ми <clears throat> можемо використовувати як одинарні, так і подвійні лапки всередині рядка. Це ми вже з вами робили, просто дещо нагадаю. Ось теж запускаємо і бачимо, що в нашому звичайному рядку, котрий зобов'язаний позначатися або подвійними лапками, або одинарними лапками, також можемо використовувати зворотні. Але це дозволяє всередину тексту закинути спецсимволи, котрі ми можемо використовувати в звичайному нашому прикладі. Бо в тексті дуже часто їх використовують для того, щоб відокремити наші, наприклад, цитати або будь-що. І багаторядкові рядки. Літерали шаблону допускають багаторядкові наші рядки. Теж зараз на це подивимось. Запускаємо. І ось template literal the quick brown fox jumps over the lazy dog. <clears throat> Незважаючи на те, що у нас все написано, тобто наш рядок розділений на 4 рядки, він все одно на нашому фронтенді у браузері відображається в один рядок. Інтерполяція. Літерали шаблону забезпечують простий спосіб і інтерполяцію змінних і виразів у рядку. І метод називається інтерполяцією рядків. Синтаксис: знак долару і фігурні дужки. І підстановки наших змінних. Літерали шаблону дозволяють змінні в рядках. Дивіться, в чому буде якраз їх сенс. Закидую. І <clears throat> у нас є дві змінних: John Doe. І у нас присутня третя змінна, у котрій записаний рядок, Написано слово welcome, і перед фігурними дужками у нас присутній символ долару. First name це є змінною, котре значення John. Last name є теж змінною рядковою, котрої значення Doe. І потім ми виводимо третю змінну текст. І зверніть увагу, що вона виведе не ті наші змінні, котрі називаються, не будь-що, а саме значення змін. І перед кожною змінною треба ставити символ долару, потім ми ставимо кому, і тобто це буде вже більш зручніше, ніж конкатенація або додавання рядків один до одного. І автоматична заміна змінних дійсними значеннями називається якраз нашою інтерполяцією рядків. А зміна виразів. Літерали шаблону дозволяють вирази в рядках. Давайте зараз на це подивимося. Візьму приклад, закину його одразу сюди. І є у нас змінна price, значення 10, є змінна VAT, значення 0,25. І ось тут у нас рядок, ще раз наголошую увагу, тут зворотні наші лапки, слово total, потім у нас починається символ долару і фігурні дужки. І в ньому написано, що змінна price помножається на 1 плюс VAT, і використовуємо метод toFixed, де у нас присутнє значення 2. Запускаємо. І ось тут ми отримали з вами 12,50. А toFixed 2 це означає, що виведе значення дві, тобто дві цифри після знаку коми. І автоматична заміна виразів дійсними значеннями називається інтерполяцією рядка. А шаблони HTML. <clears throat> Також можемо їх використовувати. Ось, наприклад, скопіюю цей приклад, закину до IDE. І тут у нас будуть певні свої можливості. Але що стосується шаблонів у HTML, ми до них ще перейдемо. Тобто ми ще з вами не вивчали цикл for, теж будемо вивчати цикл дещо пізніше. І ось тут у нас є така цікава конструкція, де є вкладені теги li. Ми до них ще дійдемо, коли розглянемо ці теми у HTML. В плейлісті HTML ми ще до цього не дійшли. Що стосується теми Templates Literals, на цьому все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.